Чотирилапі під одним дахом із господарями. Кількість турбот одинакові із малими та великими собаками. Вони потребують щоденних прогулянок, правильного догляду та харчування. За гігієною коротколапих порід потрібно стежити частіше. Необхідно чистити зуби та відвідувати грумінг-салон, кажуть кінологи. А високим радять більше активних розваг і тривалішого перебування на свіжому повітрі.
Вигулюємо собаку два рази на день, тобто зранку і вечором. Ну, тривалість нашої прогулки триває десь 1,5-2 години. Харчуємося ми також два рази на день, це повне харчування. Стараємося додати до різних вид каш м'ясні продукти, субпродукти.
Це особливо догляд за шерстю, яка в неї є зовсім трішки, і за шкірою. Купаємося ми раз в тиждень, а також іноді і стрижемося. Вушка чистимо кожного тижня.
Після зими щомісячно потрібно обробляти тварин від шкірних бліх та кліщів, наголошують ветеринари. Кров'яні паразити – переносчики піроплазмозу. Це сезонне захворювання собак. Тому після кожної прогулянки своїх улюбленців потрібно оглядати. Підвищення температури і кров'яні виділення – привід негайно звернутися до спеціалістів. Власникам чотирилапих слід пам'ятати про вакцинацію. Існує багато вірусних собачих хвороб.
А саме це є чума собак, це є лептоспіроз, це є парвовірусна інфекція, сказ, також сказ. Щорічно їх треба вакцинувати з інтервалом один рік, а маленьких щенків починати вакцинувати з 8-9 тижневого віку з повторною ревакцинацією через 3-4 тижні.
Перед покупкою щеняти слід врахувати характер і темперамент породи. Собака – це не тільки щоденна турбота, а й щире виляння хвостом і вірні очі. Вікторія Гордієнко, Андрій Шкварла. Новини на вежі.